Маю отаку штуку. Це якорь від рейсмуса. Ось цей підшипник заморився працювати. І прийшлося розібрати, тому що почали проскакувати зуби. Для того, щоб замінити цей підшипник. Але як виявилося, що не в одному магазині в радіусі 100 кілометрів немає зйомника для цього підшипника. Тому прийшлося зйомник для підшипника замовляти. І ось пройшов тиждень, і зйомник прийшов. Будемо міняти підшипник.